Всім привіт, на связі Аврі. Сьогодні я буду грати у перегони. І нам не можна буде прискорюватись своїм прискорюванням. І так нам треба буде дойти до боса і пройти навіть боса без цих прискорювань. Я не знаю, як я зможу без них пройти, тому що я завжди з ними проходжу. І тут зараз у нас місія обнова. Я тільки сьогодні цю гру закачала. У нас є магазин. Тут така фігня, ні. А, це не потрібно. У нас є сезон і ще гараж. Ось тут гарна машина. Я хочу накупити дуже сильно. Де це тут? Ой, так, на ось цю покраску. Вона дуже гарна. Мені прям дуже подобається. А ще накупити гроші на ось таку машину. Можна б ще було ось таке, але це місія. Вона дуже гарна теж. Мені більш всього тут подобається ось така тачка. Але вона якось не буде підходити по покрасу. І ще знизу можна ось такі штучки купувати, але я куплю гроші. Поїхали. Тут поки що дуже легко вигравати, тому що тільки починаю грати. І мені не можна ось тут збоку нажимати на прискорювання. Йо-моє, бачите, що тут твориться. А! Ей, наша машинка полетіла. О, тут хтось помер, теж возродився. Там для цю гру дуже складно грати, коли не вмієш управляти, так ще й з планшету це дуже неудобно. Але я вожу пальцем. Тому для телефонів ця гра супер. Поки що ми треті, там тут збоку показано. Ух ти ж, йома. Це що таке? Думала, нас зараз б'ють. Ні, тут зараз точно помру. У мене 5 цих штук, тому що місії проходили. Блін, не перші. А ми другі? А, чи просто воно якось помінялось. Коротше, новий предмет. Так, ми можемо щось прокачати, але ми купимо, тому я прокачаю щось одне. Ось так ось. Все. Так, у нас є якісь місії? Ага, скоро будуть. Написано. Завдання. Тепер я не можу їх робити 11 годин. Нічого собі. Такі машини странні. От ось ця коричнева. Якась страшненька. І ми, як завжди, можна сказати, предпоследні. А ні, вже на третьому місці. Навіть. Я б зараз нажала би ось це прискорення, тому що мене зараз точно обгонять. Але не можна. У нас таке правило зараз.
У нас уже 250 кілометрів ми їдемо. Ой-ой-ой, хтось прийшов. Блін. А ось тут я вже не зможу його обігнати. Ще прийшли. О, ну, господи, не толкайтесь. О, ні, ми перші. По кайфу, ми перші. Зараз це висвітить. Ось, бачите, битва з босом. Нам треба ще один раз виграти, і ми повинні буде пройти боса. Гроші у нас вроді не повеличились. Так, воно ось так зробимо. І пігнали. Куди ви підрізаєте усіх? Коротше, в мене ідея, як обігравати. Ой. Треба усіх підрізати. Не торкатись, але головне, щоб ми були збоку. Це найголовніше. Так, з краєчку прям рядышком. Ось бачите, як мене збивають? Ось так треба прям. Але мені потрібно бути трохи ззаді. Назаду. <laughs> Бачите, як машину хтось. Вона тільки появилася і її вже переконала. Так, ми другі. Давай. Ну, yes. Ну ми ще не повністю пройшли, тому не факт, що ми будемо першими. Але розігналась ми прям сильно. Вона чуть не померла, як завжди. Де? Ну це я. І yes, ми перші. Це прям дуже рядышком йшли другий. І зараз ми будемо боротися з босом. Мабуть. Чи не зараз? Так, хто вгадав? Цікаво. Вау, гроші. Ну, в принципі, вони теж непогані. Давайте прокачаємось повністю. Ось так. Ну, не на все по максимуму. Не можна прокачуватися за того, що бос зараз буде. А. 50. Ой, 5500. Де я вам такі гроші візьму? Ну що, нагорода за перегони 250. Така жінка. Пігнали, ми повинні виграти. Зажимаємо палець на екран і пігнали. А куди він так? Ух ти, рибки. Точніше, акули, можна сказати. А куди він так? Мені треба це зараз використовувати, щоб я виграла, але не вийде. Так, ладно, погнали. Нам треба зробити два кола. Запам'ятаємо все, запам'ятовуємо. Ось це все, щоб ми знали, тому що два кола, мабуть, однакових. Так, пігнали, проходимо.
Чому воно так крутиться странно? Так, пігнали, давайте. Блін, я його не бачу. Його реально десь не видно. Ми другі. О, он він. Така точка чисто літа. Ой, як назад. Ух ти, ми в акулу вийшли. Мені страшно, через який проход ми вийшли. Друге коло, отлично, ще одне коло прийти. Ну, мені прям треба це нажати, щоб його обігнати, але не вийде, не можна. У нас на сьогодні такі правила. А може, нам якось його вийде підрізати, як гадаєте? Треба прям на м'ячики не попадати і не помирати, тому що ми вже один раз померли, це дуже погано. Канал попадати на м'ячики, так же я. Не помирати, так же я. Ні, ну це я. Це була не я, якщо б я не померла. Ну все, нам треба буде заново, тому що не вийде. Не слишком далеко. Дуже прям далеко. Ой-ой-ой, чуть не вбила. О, а може і ні. А може і ні. Ми його збили прям. А може, і ми зможемо. А може, зможемо навіть. Тому що, бачите? Так, ми змогли. Все, ми перше місце. Єбой. Сюди. Саме перше, де він? Так дивимось, де. Може слідкувати. А де він? Я його не бачу. Ну, він, мабуть, вже приїхав. Так, ось цього боса ми пройшли. Тепер є інший, нагорода аж 300. Откуда в мене, по-вашому, гроші? Ну, за 800 теж така машина не гарна. Страшненька якась. Я, короче, в цій походжу, дякую, не треба. А мені такого щастя. Підрізаємо. Блін, походу, нас підрізали. Походу, треба бути спереді трошки. Ми четверті, вау, супер. Надіюсь, ми виграємо. Перше місце. Ось перший. Підрізаємо. Блін, за того, що ми підрізали, нас обігнали. Ну, хоча б побували першим місцем. Ё-моё! Що тут происходит? Куди вони всі так летять? Вони чуть не вбили. Добре, що в мене машинка така. Опа, ми перші зараз. Так, ми перші, це отлично, це ідеально. Ми повинні виграти. Все, ми виграли, я там бачу вже. Все, я навіть на пальці не нажимаю. Вони так близько були. Ай, вдарились. Так. Отлично, у нас все ідеально просто. Ну, прикалує, знущаєтесь. Ну, блін, я хочу машину за 5 тисяч, а воно в мене стільки нема. Скільки? Ні, ну, якось відчим в житті.
Що у нас в магазині? Я не туди нажала. О, тепер ми точно, мабуть, не виграємо. Йома, скільки пролетіло людей. Кстати, я раніше цю гру грала, тому трошечки знаю тут. Як що, які карти. Ось цю карту я не знаю. Але вона вроді була чи ні? А, так була. Но я її так добре не знаю. Є така одна карта, яку я повністю знаю прям. А, да, через карту ми ж проїжджали вже. Просто я її не запам'ятовую. І все так швидесенько. Я вона маленька. Я навіть не думала, що так буде. Так, ладно, отлично. У нас все поки що ідеально. О, ми забираємо ще соточку. У нас вже 1000 цілих. Та в смысле, я не буду нічого з вашого купувати. Коли мені вже дасте нормальний гараж, щоб я прокачалась? Я ж не можу. Та що тут цікаво в вашому магазині? Все платно. А якось можна на цей гараж зайти, щоб прокачатись? Ось ця машина дуже страшна. Прям, ну, бачите, яка. Стрьомно. А ми купимо гроші на ось цю. Хоча вона теж така собі, знаєте. Ось ця, кстати, гарна. Бо ось ця. А, ні. Ё-моё. Так, усе, пігнали, їдемо. Я б зараз цю штуку забабахала, я прям без неї не можу грати. Я тільки сьогодні закачав, а вже мені не подобається. Така ж сама карта. Серйозно? Да, така сама, просто трошки відлічається від того. Та як? Я, походу, задивилась. Кайф. Чому ми не їдемо? Алло. Коротше, я прийшла последня. Воно у мене все зависло повністю. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. І так, я не зможу прокачати машину. Поздравляйте мене. Тому що воно опять мені вибиває: купіть якусь машину, особливо за 800, блін. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім усім пока. Друга частина теж скоро вийде.